А ось дивіться, поруч із білими грибами, ось у такому ось ялиновому лісі ростуть справжні пантерні мухомори. Пантерний мухомор — це брат блідої поганки. Бліда поганка — це теж мухомор або блідий мухомор, а це пантерний мухомор. Як кажуть науковці, у блідій поганки отруйних речовин вистачить, щоб отруїти насмерть людину у четверті гриба. Так ось, пантерний мухомор не такий отруйний, як бліда поганка. У ньому отрути вдвічі менше. Тобто, щоб отруїти насмерть людину, треба з'їсти половину от такого ось грибочка. Але ж який він симпатюля.